Біжу, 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 біжу. О, сподіваюся, це не моя буде хата. Так, Мел, ти дома? Отже, все, я приніс документи, смарагди на те, щоб тут жити.
Все добре, шкіпер, дякую за документи і за смарагди. Ну, зараз я тобі покажу, де твоя хата.
Я правильно поняв, це моя хата, та?
Ну так, а що ти хотів?
Та нічого, але подивися сам, я тобі дав купа смарагдів. А ти мені що дав? Диви, тут павутина є, тут вино, хтось тут пив. Ця хата розвалена вся. І ти хочеш сказати, що це моя хата. Вертай смарагди.
Мені пора. Бувай, бувай.
Ні, ну ви бачили це жити? О, всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Шкіпер. І сьогодні я вирішив поселитися в селі номер 13. Ось я йду зі своїми речами, за інструментами. Як я добре зробив, що взяв інструменти. Тепер можу відбудувати цю хату. Ні, ну я накалкав на цю хату. Так, я візьму інструменти, будівельні блоки і почну відбудовувати цю хату. Ну, для вас я прискорю цей момент, як я прибираю цю хату. І увесь мусор я поставлю в мусорник. І ось настав час відремонтувати цю хату. І, звісно, я для вас це теж пришвидшу. І тут мені не вистачило блоків. Але як добре, що на складі жителів були три плити і два відра лави. А тут буде стояти комп'ютер, во як добре. А скриню ми поставимо на місце. А тут я поставлю килим, щоб було тепліше в ногах. Дякую за даний перегляд цього відео. І всім пока-пока, а я йду спати.